Ранкова зарядка з найтугішою резинкою, яка в тебе є вдома. Сідаємо, коліно дивиться на другий палець, пішли. Йдемо приблизно хвилину і чекаємо, коли включаться ножки, а вони вже включились. Чим нижче ми сідаємо, тим краще. Ідемо так, щоб коліно рухалось разом зі стопою, не спочатку стопа, а потім коліно, так? А коліно зі стопою. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Ідеально, якщо будете виходити перед роботою або перед тим, як супроводжуєте своїх рідних на роботу, на свіже повітря, знімати взуття. Чудово. Сідаємо, сідаємо, не піднімаємось. Ух, супер. 10 присідів, коліна відкриті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Розташовуємося на одній нозі і відкриваємо її в бік. Привели на носочок в бік. Ця нога нерухома. 10, 9, 8. Руки перед собою. 7, 6. Ух, пече. 5, 4, 3, 2, 1. Друга нога. І 1, 2, 3, 4, 5, 6. Розвивайся. 7, 8, 9, 10. Ух, потягнулись, перевели дихання і поїхали на друге коло. Бажано зробити десь 5 таких кіл і буде просто вогонь. Я буду продовжувати, а вам бажаю гарного дня та гарної зарядки. До зустрічі!